Всіх вітаю, з вами Марія, і будемо сьогодні розглядати, в якій сфері будуть зміни на краще. Тож давайте, якщо п'єте разом зі мною каву, то смачненького вам. І давайте розглядати. Так, перше, що бачу, це у нас сфера роботи. І тут хтось з вас, просто нагадую, що філіжанка загальна, для когось з вас іде наступна інформація, що ви будете розглядати можливість, знаєте, як іншої роботи, іншої справи, але щось вам так дуже лячно. Це поки що розглядання можливості. Це я не бачу ще, як, знаєте, перейти на нове місце роботи, але так, знаєте, щось вам там цікаво буде. Для когось з вас спілкування з чоловіком, покращення фінансового стану, ну, скажімо, завдяки чоловіку чи поряд з чоловіком. Тут якась така ситуація. Це в домашній сфері, це хтось, ну, там, близький до вас. І дивіться, цю ситуацію треба б замовчувати, нікому про те не розказувати, тому що тут є жінка якась поряд з вами. Вона, знаєте, вона якось з глибокими почуттями до вас, вона мені показана як старша за вас віком, така людина, знаєте, не худенька така. А тут, знаєте, не те, щоб вона там з заздрощами, з чимось ще, але от ви можете розказувати людині, а у неї в думках щось таке, знаєте, от це як жалі про себе будуть, але вони можуть вам завадити у вашій справі, у ваших якихось там змінах дійсно на краще. Тож те, що робите, те, що там змінюється у вас у сім'ї, нехай це буде тихенько для вас. Внутрішньо там щось ви там обговорюєте, а нікому не кажете. Дивіться, я назву літери, які я бачу, а там вони чи ваші, чи вони стосуються тих людей, про кого я там щойно говорила. Літери А, Н, літера Е, В. Так, літера З. Далі. Далі. Так, так. Да, і, <laughs> будь ласка, порадьте там чоловіку своєму, чи хто той чоловік, який поряд з вами, і у якого буде, чи завдяки якому буде змінюватись фінансова ситуація, бо він теж може плескати <laughs> язиком, а не треба того робити. Аліска прийшла і так лякається вона свічок. Так, далі. Які ще зміни на краще? Аліс, ну ти як прийшла, то сідай вже десь або йди. Не ходи туди-сюди. Аліс. Дивіться, тут як листування з кимось. Дивіться, через це листування вирішуються якісь питання, але це, знаєте, чи то між чоловіками йде листування. Аліс, ну, чи у вас воно буде з чоловіками? Бо мені взагалі-то два чоловіки показані. І листування, яке, ну, от вона на протязі, тут може на день розтягнутись, може навіть трошки більше, ніж на день. Взагалі-то непогано показано, знаєте, як вирішиться питання, як трошки можливості будуть кращі, більші. І буде така ще змога щось змінювати. Ну, знаєте, не тоді, коли ви там десь підкоряєтесь чиїмсь правилам, а якби то прописувати свої якісь там щось своє робити і своє, ну, як то, знаєте, шукати під свої думки, під свої бажання, шукати можливості. Ось так воно ще може бути тут. Потім хтось таки спостерігає за жінкою, і я так розумію, що буде прояснення. Людина, як, знаєте, викаже себе.
Ну, то чоловік робить. Він, ну, як на зараз, то він, знаєте, не дуже себе, ну, так, приховує цей момент, що він там спостерігає за жінкою, але він не просто так це робить, в нього там є ідеї на перспективу. То буде себе вже прояснювати, буде показувати, що він там намріяв, будете розуміти. Ну, дійсно, зміни у спілкуванні, зміни у стосунках з тим, що вони просто, ну, як зближення людей йде, ну, так, знаєте, щось намічається. Так, потім по роботі. Які зміни на краще. Так, для когось з жінок дійсно гарні перспективи по роботі розкриваються. Вони, знаєте, у вас енергії додасться ще й через те, що ви бачитимете увагу чоловіків до вас. Ну, там, робота роботою, а ще й, знаєте, якось ви як розквітнете, ви, ну, от, якось так, знаєте, будете інакше виглядати, щось зміните у собі, у своїй зовнішності. І дуже-дуже багато уваги будете до себе привертати. Коли, знаєте, будуть цікавитись і хтось тут ще на автівці буде вас там зустрічати з роботи, з квітами. Ну, тут якась така, знаєте, весна, кохання. Так, тут зустрічі, тут взагалі-то у когось особисте життя налагоджується. Але це все так, знаєте, і робота, і особисте, тут все намішано. Так, така мішанина. У когось по роботі, це я вже щось інше розглядаю, буде завершуватись якась справа, дійсно, гарно, добре буде завершуватись, будете захищати щось. Може, це, знаєте, дійсно там десь вам треба захищати проект якийсь, ну, щось таке, знаєте, як Вийде, все вийде так, як намріяли. Тут гарний, добрий рух вперед і зростання, кар'єрний зрост теж тут показані. І фінансовий зрост. Ну, слухайте, класна чашка взагалі-то. Дійсно, зміни на краще, вони тут йдуть і багато різних. Комусь треба, щоб змінити свою ситуацію, треба заручитись допомогою. Тобто ви знаєте, до кого звернутись, і просто вам треба з людиною поспілкуватись, вам треба, ну, якби то озвучити свої бажання, що ви хочете змінити, як ви хочете змінити. Це взагалі-то тут чоловік та жінка спілкуються. Чомусь чоловік дуже дивується. Знаєте, от коли виглядає так, що як довго замовчувала свої бажання, і людині буде дивовижно їх почути, бо ви ніколи навіть не натякали. Тут якесь таке, ну, от зміни, які, знаєте, от поділять ваше, ні, не так, сприйняття вас для людини змінуть на от до розмови і після розмови. Так, для когось ви будете обирати між двома чоловіками. Хвилиночку. По роботі. Це так, це стосується роботи. Це може, знаєте, ви як на роботу будете приймати людину. Взагалі тут да, навіть не двоє, тут і... Ой, тут... Та тут не одна людина прийде. Тут різні люди будуть, розглядати будете дуже різних людей. Звертають увагу на чоловіка, чи то борода у нього, ну щось така рослинність є на лиці. Якось його показують от як людину, яка може осісти на тій посаді, на яку шукають людину. Він якось так, знаєте, ну, якби то найяскравіший кандидат серед усіх. Але дивіться, там розглядайте уважно всіх, хто прийде, тому що, ну, Це ж кавова гуща, вона чомусь звертає на людину увагу, але, знаєте, ну, не наполягає, то просто важливо буде саме цього кандидата розглянути, ну, як би то більш так щільніше. Потім тут мені показана людина, яка зірве масочку з когось, буде розглядати людину вже в новому такому, знаєте, сенсі для себе. І буде замислюватись. Ну, тут дійсно тут змінюються відносини дуже сильно. Це по роботі, це з кимсь будуть такі, знаєте, не показано воно, що як сварка якась, але людина в якійсь ситуації покаже себе так, що ви там якесь своє ставлення до людини будете змінювати. Тобто спілкування буде продовжуватись, але, ну, якось так, в іншому руслі. Потім ще по роботі. Тут повернення до якоїсь розмови між людьми, саме в тому сенсі, що треба буде завершити розмову. Ну, тобто, дивіться, це як ну, там, розглядання якогось питання. І тут як одне виконання вже було, потім справа зупинилась, і ось буде повернення для того, щоб її завершити. Літера А, літера В поряд є. Угу. Ну, просто ідея, з'явиться ідея для того, щоб дійсно щось там змінити у цій справі. Далі. Чоловік мені тут показаний, у нього, дивіться, як над губою таке, ну, як родинка, щось таке, як з лівої сторони. Він тут сюрприз якийсь. Людина буде розмовляти з вами, і ця розмова для вас буде сюрпризом. Це для цього чоловіка ця ситуація, вона обміркована. Він певний час готувався до цієї розмови. Тут, як знаєте, як щось, як пропозиція якась буде йти від такої людини.
Ну, так, замислитись, і тут щось таке, знаєте, як стабільне щось пропонує людина. І дійсно буде, ну, як наголос на чомусь наполягати буде. Так, і давайте тут розглянемо, що тут ще. Така нерішучість тут у жінки показана. З одного боку, вона дуже хоче прийти до людини з розмовою. От вона у думках цю розмову як репетиція йде, знаєте, от як треба щось там собі там таке, ну, якийсь текст продумати, як сказати, що сказати, але якась така нерішучість, ну, потім підійду. І от відкладає, відкладає. Насправді прояснення з людиною, воно дає, дивіться, вихід на таке от світле, знаєте, коли людина зараз дуже у думках своїх нагнітає багато, знаєте, лякає себе. Ситуація може прояснитись таким чином, що вона взагалі-то для вас, ну, залишиться спокійною і більш не буде турбувати. Не відтягуйте, якщо вам треба щось з кимсь прояснити, не треба дуже відтягувати. Бо вам, ну, просто воно так тут видно, що якнайдалі, так найскладніше вам це зробити. Так, дивіться, ось тут ситуація. Людина як відрізає своє минуле. Не дуже так розуміє, що там далі буде, але з радістю йде в майбутнє, в нове спілкування. Хтось ще бажає затримати в тому минулому людину, але дивіться, настільки налаштована на майбутнє вже от сама по собі людина. Я просто не знаю, хто, чоловік або жінка, мені тут не показано. Настільки налаштування на майбутнє, що ось та людина, яка мріє затримати, там чоловік мріє затримати, вже, знаєте, от майже не існує у думках, майже не має значення, знаєте, от у Спогадах ще іноді буває, а от у серці, у бажанні вислухати, у бажанні зустрітись, ні, тут такого вже нема. Тут дійсно людина відрізає своє минуле і йде в майбутнє. І дуже-дуже рішучий крок робить. Так, і дивіться, тут жінка показана, налаштована на пересування, на якусь там. Тут і командировка, можна сказати, знаєте, відрядження. І можна сказати, якийсь свій шлях, як, знаєте, я там ще не була, я хочу з'їздити. Ось таке якесь, знаєте, от тут не просто там відпустка, от тут дуже такий діловий підхід до справи. Тут так, з такою енергією, що, знаєте, не про відпочинок, а от мені щось там треба проробити в цьому шляху. Там будуть зустрічі з різними людьми. І хтось буде корисний для спілкування, хтось буде навпаки в тому сенсі, що щось там заплутає вас людина. Тож, якщо ви там не дуже знаєте, куди їдете, да, як туди доїхати, ну, може, мапу з собою майте. Ви якось повинні бути впевнені, що ви не заблукаєте. І там ще буде зустріч з якимось, навіть два чоловіки. Ідею якусь вам підкинуть, будете довго її собі там, знаєте, якось обмірковувати. І надалі будете спілкуватись з одним з чоловіків, якісь стосунки зав'яжуться. Так, далі дивлюсь. Не обов'язково, що то будуть там закоханість якісь, то можуть бути ділові такі якісь стосунки. Далі. Зізнання чоловіка для когось показане. Так.
<laughs> Смішно показано, бо тут жінка, як, знаєте, ви як очі як протираєте, що мені не здається, це дійсно те, що я бачу. Тут дійсно хтось так прямо, тут дійсно зізнання. Тут створюється пара. Я не буду туди лізти, нехай там так все і буде. Так, далі. У когось тут навпаки якісь розчарування в людині. Ви собі намріяли цю людину. От якось так, знаєте, наділили якостями, які взагалі не притаманні людині. Ну, так, знаєте, от самі себе в ілюзії тримали, а тепер вам буде так якось сумно через те, що все не так, як ви собі уявляли та очікували. Ну і ось така філіжаночка. На цьому закінчую її. Всім дякую, хто подивився. І маю надію, що десь там себе ви впізнали, десь щось корисне для себе почули. Бажаю вам дуже, дуже спокійного і дня, і навіть місяця. Нехай все буде так, як найкраще для вас, і нехай все приносить вам радість. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, і побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!